Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати новорічну ялинку для нашого песика Барбоса. Сьогодні, подивіться, діти, пропоную вам намалювати ось таку ялиночку для песика. Подивіться, до... вона зроблена з долоньок. Якого вона кольору, подивіться? Зеленого. У неї є що? Стовбур. Якого він кольору? Подивіться, коричневого. Та ще є прикраси на ялинці, так? Кульки. Якого вони кольору? Червоного, так. А скільки їх, діти? Так, їх багато. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, водичка, пензлик, фарби червоного, коричневого, зеленого кольору та серветочка. Ялинку ми намалюємо долонькою. Беремо пензлик, беремо трішки водички, зелену фарбу та ретельно змащуємо нашу долоньку. Ще набираємо фарби, ретельно-ретельно зафарбовуємо всю долоньку. Ось так, подивіться. Ретельно, ретельно. Зафарбували. Тепер притримуємо аркуш і притискаємо долоньку до аркушу. Нам потрібно ще раз змастити долоньку, набираємо водичку, зелену фарбу, ще раз змащуємо долоньку. Ретельно, ретельно, подивіться. Тепер притискаємо з іншого боку, подивіться, ось так. Притискаємо. Ще раз змащуємо долоньку фарбою, подивіться, ось так. І ось так притискаємо угорі. Над першою долонькою притискаємо другу долоньку. Подивіться. Ще раз. Долоньку змащуємо ретельно зеленою фарбою.
Та притискаємо з іншого боку. Ось так. І тепер нам потрібно зробити верхню часть ялинки. Тут ми змащуємо тільки пальчики. Подивіться, тільки ось цю часть. І притискаємо угорі. Подивіться, це буде наша ялиночка із долоняк. Чого бракує ялиночці? Так, їй бракує стовбура. Давайте його намалюємо. Вимиваємо пензлик, занурюємо його у коричневий колір та малюємо ось таке стебло. Ведемо згори донизу. Ось так. Виходить ось така ялиночка, діти. Тепер, малята, прикрасимо нашу ялиночку ліхтариками. Нам потрібно занурити у водичку пальчик, занурити у фарбу, у мене червоного кольору, та ставимо крапочки ось так. Ось такі у нас кульки на ялинці. Ось так. Подивіться, яка ялиночка для песика у нас вийшла. Тож малюйте, дітки, з задоволенням, а я дуже-дуже буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!